Всім привіт! Ми ще в Болгарії і хочу показати, що ми привеземо собі на подарунок. Щось нам радили прямо в магазинах, по щось ми вже цілеспрямовано йшли, щось ми вже брали, так як ми не вперше, і розкажу свій такий маленький досвід, що нам подобалося, а що ні, а що ми взагалі не куштували, але взяли спробувати, що привезти собі та своїм рідним в подарунок. Ось таку мента-пещеру, нам дуже її радили, ми куштували її на барі, потрібно її пити з мохіто і прохолодним чимось, типу льодом або щось таке. Ну, таке смачненький лікер, можна сказати, що це якийсь такий лікер. Дуже славиться Болгарія саме ось таким посудом, незвичним, дуже гарним, але дуже він такий <laughs> хрупкий. І треба його добре замотувати, щоб привезти його додому. Ми взяли собі дві таких тарілочки, ми будемо ними користуватися кожного дня, <laughs> і тому взяли собі ось такі дві тарілочки. Вибір дуже великий, дуже все гарне, очі розбігаються, але його довести дуже важко та й трішки дороговато. Ось ці тарілочки по 10 левів, один лев 25 гривень, дороговаті. Ось такі взяли ще горішки. Вони теж були там по акції. Найкраще горішки ось такі купувати в супермаркетах. Ми знайшли супермаркет, який називається Жанет. В ньому найдешевші. Ось такі горішки брали, ось такі, брали декілька пакетів. Ну, все не буду виставляти, показувати. Ну, саме ось таких видів. Ось ці смачні і ось цей мікс теж смачненький. Далі перейдемо <laughs> сюди до солодощів. Брали ось такі лукуми. Теж в Жанеті вони найдешевше, майте на увазі, в цих всіх магазинчиках, де продають на базарчиках, вони набагато дорожчі. Вони і по 4 лева, а в Жанеті ми брали по 1,75, щось таке. Найдешевше в супермаркеті. І взагалі вся хімія, косметика, все, що є на цих базарчиках, на цих риночках, все є в супермаркетах. Тому можете передивитися, розпитатися в них і піти в супермаркет, купити набагато дешевше. Ось такі лукуми купили на подаруночки і собі. Купили ще ось такі льодяники. Теж вони в них дуже славляться. Розказували, що це їхні такі <laughs> прям льодяники від горла. Ось такі от можна використовувати. І просто взяли собі, можливо, якусь пачку буде на дорогу. Багато косметичних засобів, саме крема для рук. Взяли з лавандою, багато всього. Ой, Трояндою, це вже донечка розірвала пачку. Гарненькі такі, пробували ми в них на тестерах, жирні такі зволожуючі креми, звичайні. Просто підбирайте собі аромат, тому що є троянда, яка дуже сильно такий насичений, концентрований в неї аромат, що просто аж <laughs> паморочиться голова. Тому обирайте, в них там є кругом тестери. Я ще взяла ось таку шампунь собі для волосечка. Чи це не шампунь? Зараз я скажу вам, що. Гель для душа. Ось такий от. Теж вибрала собі гарненький аромат. Щось буде на подарунки, а щось залишу собі. Взяли ось таке мило. Це теж типу <laughs> а-ля ручна робота, але не така вже вона і ручна. Це теж на подарунки взяли. Ще один крем для обличчя. Це шампунь для волосечка і ось це от два в одному. Ось цей брали в минулому році, дуже сподобався. Класний, дуже такий аромат приємний і дуже класне волосся. Це не знаю, це взяли <laughs> на пробу. Також дуже відома така штука, як варення з троянди, все з троянди. Тут все з троянди. Тут кругом продають троянду в будь-якому вигляді, вона і в напоях, і в кремах, і в парфумах вона є кругом. Тому взяли на пробу і на подаруночок таке вареничко. Невеличкі баночки теж брали в Жанеті, тому що набагато дешевше в супермаркеті. Також взяли на подарунки ось такі бочечки з приправами, таким набором. Взяли декілька штучок і брали ще такі по одній. На подарунки теж дуже класні і дуже смачні приправи. Тут їхня сіль така смачна і взагалі підходить до всіх страв. Також взяли ще ось такі парфуми, вони є масляні з такою кулькою. Ось такою кулькою. Не такий нав'язливий аромат, приємний. Взяла одні собі, а одні на подаруночок. <laughs> Ось коробочка, одну коробочку точно викину, бо одні будуть мої. Також взяли ось таку пасту з насіння льна і кунжута. Її можна додавати в салати і взагалі будь-куди. І ось ще ось таку. Теж дуже гарна ціна тут на неї, тому ми привеземо собі. Ну і ми не брали, <laughs> але нам рекомендували взяти ось такі губки відразу з милом. Ну, казали, що просто класні губки. Ми взяли одну собі, син вибрав з трояндою такою чоловічою, а одну взяли на подаруночок. Ось це все ми таке накупляли, чогось є ще декілька, просто все не виставляла.
Щось перевірене, щось не зовсім перевірене, але ділюся тим, що ми купили і що ми привеземо саме з Болгарії. Хто не знає, багато тут продається саме дуже класного взуття шкіряного. В тому році мої купляли тут взуття і задоволені ним на 1000 мільйон процентів. Тому я теж прикупила собі ще ось таке взуття, дуже прям зручненьке, легесеньке та дуже зручне. Не знаю, як воно мені проходить, але мої всі, хто купував в тому році, задоволені на, казали, 1000 мільйон процентів, що в нас воно коштує набагато дорожче. І за ось ці ось сандалі я віддала 1000 гривень. Но вони були по акції, так вони коштували набагато дорожче. Просто була остання пара, і вона мені <laughs> підійшла, і я її взяла. Ось так поділилася з вами нашими покупочками. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Всім до зустрічі у новому відео.